До вашої уваги пропонується фрагмент уроку з практичного водіння. Тема сьогоднішнього уроку – початкові вправи в умовах маневрового майданчика. А вправа у нас буде називатися «Посадка на робочому місці водія». Запрошую до кабіни. Посадка на робочому місці водія має неабияке значення. Водій на робочому місці, тобто на сидінні, повинен себе відчувати комфортно, зручно, а головне – правильно. Треба підпасувати під себе сидіння. Як це зробити? Водій повинен опиратися на спинку сидіння. Спинка сидіння повинна бути під кутом дев'яносто п'ять сто градусів від горизонтальної, від горизонтального сидіння. Також підпасовується під водія і сидіння. Як саме, коли ми вижимаємо, натискаємо ногою, лівою ногою педаль зчеплення до самого полу, нога повинна бути напівзігнута. Далі, при правильному сидінні водій повинен опиратися на спинку сидіння. Руки він повинен тримати за кермом міцно, але не напрягаючись. Тому що напруженість рук і самого водія може привести до, будемо так казати, небезпеки. Правильне, <clears throat> правильне розташування рук на е, кермі – це напівзігнуті руки, ліва рука відповідно на десять годин, а права рука на чотирнадцять годин відповідно циферблату е, годинника.
До контрольно-вимірювальних приладів автомобіля ЗІЛ ем ем зет п'ятсот п'ятдесят чотири належить лампа контролю вмикання маси, лампа контролю вмикання показчиків повороту. При вмиканні показчиків повороту лампа зеленого кольору мигає. Лампа контролю аварійного тиску масла в системі мащення двигуна. Лампа вмикається при пониженому тиску масла в діапазоні нуль три нуль шість кілопаскалей.
Лампа контролю вмикання дальнього світла фар, яка має синій колір при вмиканні дальнього світла фар. Лампа контролю аварійної температури в системі охолодження двигуна. Також на панелі приборів знаходяться наступні показчики. Спидометр, який показує швидкість руху транспортного засобу, а також пройдений ним шлях. Амперметр, який показує величину зарядного або розрядного току акумуляторної батареї. Показчик температури охолоджуючої речовини. Хотів би нагадати, що оптимальна температура для двигуна знаходиться в діапазоні вісімдесят дев'яносто п'ять градусів по Цельсію. Показчик рівня палива, який показує рівень палива в паливному бакі. По температурі в системі мащення двигуна. Хотів би також нагадати, що оптимальна, оптимальний тиск масла в системі мащення двигуна знаходиться в діапазоні від нуль двадцять — нуль сорок мегапаскалей. При зниженні тиска двигуна до тридцяти шістдесяти кілопаскалей загорається аварійна лампочка тиску мастила. Також на панелі прибору знаходиться прибор, який показує тиск повітря в гальмівної системі автомобіля ЗІЛ ем ем зе п'ятсот п'ятдесят чотири. Даний прилад має дві шкали – верхню шкалу та нижню шкалу. Верхня шкала показує тиск в ресіверах автомобіля. Нижня шкала показує тиск в тормозних камерах автомобіля.
На автомобілі ЗІЛ ММЗ п'ятсот п'ятдесят чотири перед водієм на похилій рульовій колонці встановлене рульове колесо. Воно встановлено таким чином, щоб забезпечити зручне спостереження за приладами та сигнальними пристроями панелі приладів автомобіля. На рульовій колонці нижче рульового колеса з лівого боку встановлений перемикач поворотів. При переміщенні важеля поворотів вверх включається правий показчик поворотів. При переведенні вниз включається лівий показчик поворотів. Перемикач має автоматичний пристрій для п-, п-, переведення важелів в нейтральне положення по закінченню повороту. Електричний звуковий сигнал розташований по центру рульового колеса і приводиться в дію при натисканні на нього.
Контрольно-вимірювальних приладів автомобіля ЗІЛ ем ем зет п'ятсот п'ятдесят чотири належить лампа контролю вмикання маси, лампа контролю вмикання показчиків повороту. При вмиканні поворота ліворуч або праворуч лампа мигає зеленим кольором. Лампа контролю аварійного тиска масла в системі змащення двигуна. При зменшенні тиску в системі змащення двигуна лампа вмикається червоним кольором. Лампа контролю вмикання дальнього світла фар. При вмиканні дальнього світла фар дана лампа горить синім кольором. Лампа контролю аварійної температури системи охолодження. Хотів би нагадати, що дана лампа вмикається при температурі сто п'ятнадцять градусів по Цельсію. Також на панелі приборів автомобіля ЗІЛ ем ем зет п'ятсот п'ятдесят чотири знаходяться наступні прилади. Спідометр, який показує швидкість руху транспортного засобу, а також пройдений ним шлях. Наступне – амперметр, який показує величину зарядки або розрядки акумуляторної батареї. Наступний показчик показує нам температуру охолоджуючої речовини в двигуні. Хотів би нагадати, що температура охолоджуючої речовини в двигуні повинна знаходитися в пределах вісімдесят дев'яносто п'ять градусів по Цельсію. Показчик рівня палива, який показує рівень палива в паливному баці. Показчик тиску масла в системі змащення двигуна. Хотів би нагадати, що нормальний тиск масла в системі змащення двигуна знаходиться в пределах нуль двадцять — нуль сорок мегапаскалей. Також на панелі приборів знаходиться прибор, який показує тиск повітря в гальмівній системі автомобіля. Даний прилад має дві шкали – верхню та нижню. Верхня шкала показує тиск в ресіверах автомобіля, нижня шкала показує тиск при нажатті на педаль гальмів в тормозних камерах. Хотів би нагадати, що нормальний тиск в ресіверах повинен бути не більше шести кілограмів сила на сантиметр квадратний.
Справа від водія розташований важіль перемикання передач, а також важіль стоянкових гальм. Так як цей автомобіль самоскид, то на автомобілі встановлений важіль вмикання гідравлічної системи підйому платформи кузова. Він має два положення – підйом і опускання.
На підлозі кабіни зліва від рульової колонки знаходиться ножний перемикач світла фар. В нього два положення – дальнє та ближнє світло фар. Педаль зчеплення. Справа від рульової колонки педаль управління робочими гальмами та педаль подачі палива.